Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Змінена тривалість комендантської години у Запоріжжі та Запорізькому районі. Обмеження діють з двадцять третьої вечора до п'ятої ранку. На підконтрольній території Васильівського та Пологівського районів з двадцять першої до п'ятої. Дев'ять будівель зруйновано у Запорізькій області через ворожі обстріли. За добу росіяни атакували мирні громади сто п'ятдесят дев'ять разів. На Запоріжжі побував президент України Зеленський. Із військовими говорив про фортифікації та укріплення, адже зараз це пріоритет. Підіймали і питання укриттів у школах, аби більше дітей у Запорізькій області могли виходити на змішану форму навчання. Змінилися сервіси передачі показів газових лічильників. Запоріжгаз перейшов під контроль держави і відтепер передати покази можна за допомогою сервісів «Нафтогазу» у Вайбері, Телеграмі, в особистому кабінеті на сайті чи за номерами контакт-центру. При цьому варто вказувати ваш особовий рахунок у «Нафтогазі». Він має дев'ять цифр і починається зі сто сорок. Залишки російського калібру знайшли у Запоріжжі. Сапери дістали його за допомогою ескаватора. Потім знищили у спеціально відведеному місці. Екс-президенту Мотор Січі продовжили запобіжний захід. Богуслаєв буде під вартою до п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, без права на внесення застави. До слова, НАБУ затримало чотирьох київських суддів, які отримали гроші за зняття арешту майна у справі Богуслаєва. Хабар на усіх склав тридцять п'ять тисяч доларів. З наступного тижня у Запоріжжі почнуть продавати ялинки. У місцевому лісгоспі готують до продажу чотири сотні сосен. Кримська від одного до півтора метрів буде коштувати двісті сорок гривень. Найдорожча висотою до чотирьох метрів вартуватиме трохи більше тисячі п'ятисот гривень. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.